Добрий день, машину продаєте?
Ну?
Скільки в ній конів?
Ну, чим ся купила, та була два. А поки сьме построїли хлів, та більше сьме не держали в ній коней. Уже, ну.
Та ні, двигатель скільки лошадок має?
А, ні, такого не маю. То було, німа в іномарках буде. Який чонче Фіат, це?
А то що, титанові диски у вас?
Ну, та бо ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Чули сте, не, сесь прикол? Це моя племянниця, але там на другій сідушці ся родила. То я скоро просто затормозив. Та.
Мінуси по машині є якісь?
Мінуси є, мінуси є, вона не сімейна. 15 чоловік максимум стає, і то 14 ай пес.
А чого продаєте?
Ревнує.
Жона?
А, кобила.
Давайте, що за неї хочете?
Я не буду нагліти. 8 тисяч доларів буде нормально.
Ви що, гоните? 300 баксів максимум за се корито.
Ну, то до 300. Ви май знаєте.
По рукам?
По рукам.